Добрий день, я Савчак Маргарита, студентка групи ІП-21-2, і тема мого проєкту – інтернет-магазин продажу парфумерії. Завданням цього проєкту є розпланувати розробку інтернет-магазину продажу парфумерії, що триватиме один місяць у місті Запоріжжя за бюджету $3000. В команді є junior та middle розробники і senior та middle QA тестувальники. Ця веб-сторінка має надавати користувачам змогу переглядати всі наявні товари в магазині, шукати потрібні за допомогою функції пошуку. Сам пошук може фільтруватись за назвою, назвою виробника та датою виготовлення. Авторизовані користувачі зможуть оформлювати покупку, обирати спосіб доставки і оплати, а також додавати відгуки і порівнювати товари. Перед початком розробки проєкту в обов'язковому порядку розробила специфікацію вимог до програми. Основними елементами специфікації є мета проєкту, обсяг його, сфера застосування, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка і, звичайно, пріоритети системи. Також провела аналіз перспектив розробки, визначила межі проєкту, це один місяць, визначила, що реалізувати потрібно проєкт у вигляді веб-сайту, щоб існував доступ з мобільного пристрою та з ПК. Пріоритетами в розробці проєкту є захищеність персональних даних користувача від взлому і надійність і висока стійкість системи до збоїв і помилок. Створення програми буде відбуватись за допомогою середовища Visual Studio Code. Це текстовий редактор Microsoft для розробки веб- та хмарних додатків. Має в собі налагоджувач, дебагер, процес рефакторинга та інше. Також буде використовуватись PostgreSQL. Це програма, система управління базами даних. Далі необхідно було створити Product Backlog, журнал продукту. В процесі його створення визначаються основні властивості програми та інші завдання.
Беклог складається з ID завдання, його назви, його важливості, то, як його можна продемонструвати, та приміток, тобто якихось додаткових відомостей щодо вимог до цього завдання. Далі було необхідно оцінити кількість людей для реалізації продукту за відведений час. Фокус-фактор складає 0,5-0,6 для джуніора, 0,7 розрахували для мідла і 0,8 сеньора. Відповідно, у нас наявні junior та middle розробники, senior та middle тестувальники. І також врахуємо, що двотижневий спринт може тривати 8 днів без 4 вихідних. І таким чином я розрахувала, що 21,6 сторіпойнта може бути виконано цією командою за один спринт. Обов'язково треба створити спринт беклог, щоб розподілити завдання по спринтам рівномірно. У мене вийшов ось такий результат. Наступним кроком необхідно оцінити вартість проекту. За даними з сайту Duo.ua, всі люди, які в мене є в команді, отримують зарплату, сума якої виходить 10 тисяч доларів. Це значно перевищує обговорену вартість, тому для початку я знижую зарплати працівників на 10% і у мене виходить 9 тисяч доларів. Далі я звільню з роботи junior-девелопера та senior QA, і вартість опуститься до 5220 доларів. Решту суми я отримую в результаті обговорення з замовником. Оскільки початкова вартість проекту мала бути 3000 доларів, то в результаті обговорення з замовником треба буде отримати 2220 доларів. Так, планування проекту загалом відбулося у веб-застосунку YouTrack. Там я створила сам проект, спринти та завдання по кожному спринту. Ось тут можна побачити представлення відкритих та виконаних завдань на Agile дошці першого спринту. Ось так от. Завдання другого спринту, очевидно, є лише у відкритих. Тут можна добре роздивитись і побачити підзавдання. Важливою у розробці проєкту є діаграма Ганта, що допомагає побачити весь об'єм розподілених завдань по днях і побачити загальну картину процесу розробки. Також я тут представила Burn Down Chart. Далі можна детальніше побачити діаграму Ганта по кожному спринту з урахуванням підзавдань.
Надзвичайно важливою є оцінка ризиків. У моєму варіанті є завдання з ризиком затримки в розробці специфікації на 9 днів. Щоб це вирішити, я забрала по декілька сторіпойнтів в різних завданнях. Ураховуючи це, виходить, що проєкт можна виконати навіть за 21 день. З усього вище перечисленого можна сказати, що даний проєкт має всі шанси на успішне виконання, так як був правильно розрахований час його виконання і правильно розподілені всі ресурси. Дякую за увагу.